Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу забажав Ісус вийти з Галилеї і знаходить Филипа, та й каже йому Ісус: «Іди слідом за мною». Филип же був з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли Того, про кого написав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипа з Назарету». А Натанаїл сказав йому: «Чи ж з Назарету може бути щось доброго?» Каже до нього Филип: «Іди і подивися». Побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був над смоківницею, я побачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти Цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що побачив тебе над смоківницею, тому і віруєш, ще більше від цього побачиш. А він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над Сином людським». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Початок діяльності Ісуса розпочинається із слів «Іди слідом за мною». Ці слова Ісус керує в сьогоднішньому Євангелію від Йоанна до двоїх учнів – Филипа і Натанаїла. Филип – учений муж, знав добре право Мойсея. Каже він: «Ми знайшли Того, про кого написав Мойсей у законі і пророків, Ісуса, сина Йосипа з Назарету».
Филип вслуховувався в слова Ісуса «Іди за мною» і дає свідчення Натанаїлові. Він каже про Ісуса, що Він є Месія. Натанаїл визнав віру у словах: «Раббі, ти Син Божий, ти цар Ізраїля».